Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Розповім вам сьогодні історію, як журналісти двох держав, Сполучених Штатів Америки і Азербайджану, розкрили плани Кремля, не співпрацюючи один з одним. Ну, давайте по черзі. 10 лютого трапилася дуже цікава подія. Журналісти азербайджанського видання Хаджін Ас помітили в американській пресі, в британській Financial Times ось цю цікаву таку статтю, яка називається «Росія приглядає за країнами пострадянського простору з точки зору наслідків російсько-української війни». І трапилася унікальна річ, коли азербайджанські журналісти, відгукнувшись на матеріал в Financial Times, як я вже сказав, яка була надрукована двома авторами Максом Седдоном і Крисом Куком 10 лютого 2025 року, була розвинута через 8 годин буквально після появи своєї на світ в Азербайджані журналістом Фархадом Мамедовим. Ну, давайте по черзі. Розпочну спочатку із матеріалів, які об'єднують обидві статті. І майте на увазі, що це повністю стосується України вчора, України сьогодні, України завтра і Європи завтра. Тому, будь ласка, слухайте уважно, про що ж пише ця стаття. І так, спочатку Financial Times. До видання потрапили таємні документи закритої наради, яка відбувалася в Кремлі ще в квітні 2024 року. Доповідачем на цій нараді був прем'єр-міністр Російської Федерації Михаїл Мішустін. І учасниками наради були буквально декілька десятків осіб, які працюють в царині вироблення зовнішньоекономічної політики Кремля, зовнішньої політики Кремля, ідеологи.
пропагандисти. До речі, серед учасників був і Ульянов, і Дугін, от, і навіть Караганов, тобто всі ті, хто сьогодні виробляють цю людиноненависницьку ідеологію і просувають її, яка обслуговує московського фюрера Путлера. Так от, цікаво, що доповівши цей матеріал, Мішустін зосередився, доповідаючи цей матеріал, Мішустін зосередився на тому, а як російська агресія проти України вплинула на розвиток подій навколо Росії, як ведуть себе сусіди, як необхідно вибудовувати відносини з ними і яка мета цих відносин має бути. Цікавим було і те, що інформація, яка озвучувалася, вона шокувала учасників цієї розмови по одних країнах і безмежно задовольняла по інших державах. Тобто ситуація була геть неоднакова. Особливо це стосувалося центральноазійських держав. І поясню чому, бо ця доповідь несла в собі не лише констатацію фактів, а й розробку нової стратегії. Стратегії, яка спрямована на вплив на Україну, на Європу, на можливий переговірний процес. Це лише квітень 2024 року, ще попереду виборів Сполучених Штатів Америки. І так, яка ключова задача була поставлена? Це, безумовно, просканувати євразійський простір, в центрі якого знаходиться Росія, і на основі цього аналізу виробити підходи формування макрорегіону, який би конкурував в економічному і політичному сенсі і з Сполученими Штатами, і з Європейським Союзом, і з Китаєм. Однак, окрім цього публічного, відкритого матеріалу, який було оприлюднено, була ще інша мета, яка безпосередньо стосувалася України. І суттю цієї ідеї, цієї позиції було те, що новий блок необхідно сформувати на основі Росії, центральноазійських держав і Китаю, далі просунути його на глобальний південь, таким чином, захопивши цей простір, Продиктувати світу, підготувати новий світопорядок, виписати нові правила, як було замічено в цьому документі, і це цитує Financial Times, необхідно створити світовий погляд, де ми пишемо правила для нового світу і маємо власну політику санкцій. Зверніть увагу, вперше з'являється слово санкції. Тобто, насправді, об'єднати навколо Росії цей простір, який, в принципі, за кількістю населення домінує, і таким чином вплинути на перебіг подій. Причому учасники в цій частині погодилися із тим, що дії України і Заходу є абсолютно досягаємі по результату. Вони дають результат, і що санкції таки дошкуляють. І насправді було визнано те, що завдяки санкціям вдалося паралізувати місток через Центральну Азію по постачання по закритих схемах, через використання митниць таких держав, як Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан, заборонених санкціями товарів. А успіх Заходу було досягнуто. Таким чином було надано колосальну поміч Україні в війні проти Рашистану. Однак Росію дуже зобидило на цій нараді, що, використовуючи війну, центральноазійські республіки досить багато заробили коштів. І граючи на імпортних і експортних обмеженнях для Росії, влаштувавши цей місток, окремі з цих країн досить серйозно приростили свої багатства. Ну, раз таке, то ми чудово розуміємо, що для Москви це завжди коле очі, це велика травма слуху і так далі. Тому на це необхідно впливати. Як впливати? Очевидно, що наскоком цього не зробиш. Це треба довгий варіант, який би, ну, скажімо так, планувався на десятиліття. Причому вони розуміють чудово в Москві, згідно результатів цієї наради, що тема, яка раніше заявлялася як вплив на пострадянський простір, що от Москва завоює Україну і це створить центробіжні тенденції, хтось в розсипну піде, хтось навпаки буде липнути до Росії, вона вже абсолютно не є аргументом для центральноазійських держав. Насправді це була зустріч, в якій аналізувалося в тому ж числі, а наслідок, як протидія і супротив, героїзм українців впливає на ситуацію на пострадянському просторі, особливо в Центральній Азії. І стало зрозуміло, що ситуація виглядає таким чином, що близькі відносини цих держав з Росією, вони дуже погано впливають на їх майбутнє, на відношення до них. І тому очевидно, що це потребувало серйозної зміни політики на основі уроків агресії проти України, зміни політики до навколишніх держав пострадянського Союзу. Очевидно, що треба було пропонувати ідеї, про них ми поговоримо, які б дали можливість цим країнам інтегруватися до складу Росії. Однак ситуація виглядала приблизно так. Як тільки з'являлися ці ініціативи, всі одразу розбігалися. Очевидно, що необхідна була постановка питання, так з ким ви? З Україною чи ви з Росією в цій ситуації? І це вимагало від всіх цих держав прийняття відповідного рішення. І тут очевидно, що навіть аналіз побіжний поведінки цих держав показує, Казахстан з одного боку якби в Євразесі, а з іншого боку не визнав окупації території. Киргизстан навпаки просто повністю пішов в обійми до Росії. Власне, він на сьогоднішній день є свого роду таким містком, через який через треті країни поставляються підсанкційні товари до Російської Федерації. Білорусь, ну, чудово, ми прекрасно розуміємо, що це не тільки свого роду експериментна площа, на якій відпрацьовуються всі ідеї Кремля, а це в тому числі використання самопроголошеного диктатора як свого роду ходячого ІПСО, та і механізм впливу на інші країни. Зрозуміло, що попередні кроки, які стосувалися Євразійського економічного союзу, куди входили Білорусь, Вірменія, Казахстан, Киргизстан, вони наштовхували на якусь ідею. Однак прийняті санкції Європейською спільнотою, Сполученими Штатами Америки фактично потрясли ці утворення, які лише намагалися щось якось вибудовувати в економічних схемах, в кооперації, в виходу спільному на ринки світові і так далі. Однак нічого не вийшло. Так чи інакше, але на цьому спільне в статтях Financial Times і азербайджанському виданні припиняється.
Далі більша частина азербайджанського видання присвячує, власне, тому, то що ж у цій ситуації Росія буде робити, як впливати на Україну, на Захід, на світ, і що вона планує робити для того, щоб мобілізувати сили у свою підтримку. Вернуся до тези, яка була написана в обох матеріалах. Близькі відносини з Росією стануть джерелом труднощів. На цьому крапка. Це остання фраза, яка звучить у азербайджанському виданні, яка повторює матеріал, який був у Financial Times. А далі? Що ми бачимо далі? Очевидно, що Азербайджан, як країна-учасник діалогів з Москвою, який зберігає через позицію президента Алієва відносини із Кремлем, набагато більше проінформовано про цей документ, бо це зона якраз інтересів, де йде мова про Центральну Азію, Кавказ, Закавказзя і так далі. Має матеріали, однак нинішня ситуація після збиття літака над Грозним азербайджанських авіаліній, вони змінили ситуацію. І ось тут азербайджанський журналіст Мамедов розкриває набагато глибшу ідею. Він каже, слід зазначити, що стратегія Росії створити велику Євразію як незалежний економічний і політичний центр сили та просування себе як лідера далеко не новий і був висунутий кремлівськими ідеологами задовго до повномасштабного військового вторгнення в Україну. Кремлівські ідеологи не приховують, цитую, що повне заняття України та створення режиму в країні лояльного до Москви є одним із ключових елементів цього плану. Однак невдача захоплення Києва за 3 дні та останній рік на третьому році завдали серйозного удару про цих планах. Тим не менше, із закритого звіту, який надійшов у західну пресу, зрозуміло, що ідея створення Євразійського економічного та політичного, а й в майбутньому військового союзу за участю колишніх радянських республік залишається пріоритетом для Росії. Ось вам відповідь на питання. Що насправді було у цих документах і з якою метою провадилася ця нарада? Більше того, це вже почало реалізовуватися, починаючи з 2023 року у Мінську. Відбулося тоді форум, який називався «Євразійська безпека. Реальність та перспективи у світі трансформації».
На цьому заході міністр закордонних справ Білорусі Олейник тоді запропонував розробити документ, який би називався «Євразійський статут різноманітності і багатополярності». До речі, цей статут можна побачити на сайті Міністерства закордонних справ. Більше того, Олійник розповів про те, що мова йде про об'єднання навколо цього статуту не тільки Євразес, країн, які є вже в Євразесі, а й країн глобального Сходу, глобального Півдня, для того, щоб створити більшість. Більшість і з точки зору населення планети Земля, і кількості держав. Далі він говорить про те, що євразійські країни та ще країни глобального Сходу та Півдня, цитую, а насправді глобальна більшість, можуть відкрито та прозоро розробити документ, в якому будуть представлені принципи побудови справедливого світового порядку, що відображає факт різноманітності цивілізацій. <coughs> Вибачте, західні країни також можуть стати учасниками цього процесу. Більше того, буквально через добу після цього підтримав цю ідею і московський фюрер. Я вважаю це важливим, і я прошу вас детально розробити цей документ. Вже в червні 2024 року всьому цьому було придано загальний рух, і роботу цю на себе взяло Міністерство закордонних справ Російської Федерації разом з авторами, ініціаторами цього документу, батькою, як зрозуміло, диктатором білоруським і Міністерством закордонних справ Білорусі. Очевидно, що це все розроблялося в Москві і лише було передано для того, щоб виголосити цю ініціативу білоруському диктатору. Цікаво й те, що впродовж 2024 року фактично Міністерством закордонних справ Росії і Білорусі було пророблено текст цього документу разом з колегами інших держав, які залучалися в тому числі і до БРІКС. А цей текст документу, як каже заступник міністра закордонних справ РФ Андрій Руденко, було розіслано в тому числі країнам Асоціації Південно-Східної Азії, країнам БРІКС. Таким чином, тема ця розпочала набирати обороти. А Міністерство закордонних справ Росії в кінці 2024 року вже заявило, що до цього документу приєдналися Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан і навіть Китай.
І тут, вельмишановні панове, якби, ну, не до глузування. Бо, здавалось би, це ситуація, яка, ну, розвивається, то й розвивається, то хай собі розвивається. Але ось що каже інший заступник міністра закордонних справ Рефії Галузін. З ініціативою прийняття статуту різноманітності та багатополярності в 21 столітті наші білоруські друзі та союзники зробили це, і ми активно підтримуємо це їхнє починання. Сьогодні ініціатива прийняти згаданий статут вже є російсько-білоруським проектом. Ви знаєте, що ця тема обговорювалася на зустрічах і отримала назву «Хартія різноманітності та багатополярності в 21 столітті». Далі, увага! Ми дуже розраховуємо на конструктивне, продумане та глибоке обговорення в євразійському просторі з євразійськими інтеграційними структурами майбутнього змісту статуту. Суть, каже Галузін, полягає в тому, що західноцентрична модель світового порядку, включаючи систему безпеки, що заснована на євроатлантичних цінностях, зазнає краху та розвалу. І ми вважаємо, що євразійська модель повинна бути утворена в тому числі в галузі безпеки, яка не базуватиметься на диктатурі, хто вважає себе в саду, а решту вважають в джунглях. А модель має бути утворена на взаємному доступному партнерстві та побудові відносин. Ну, траля-ля, траля-ля, як завжди, але тут дуже цікаві речі є. Зокрема, яка б дозволила стабілізувати, демократизувати міжнародні відносини з тими країнами, які поділяють принципи невтручання внутрішні справи, суверенну рівність та нероздільність безпеки. Це нові формули в міжнародних відносинах, особливо такі, як питання нероздільності безпеки, от, і так далі, демократизації міжнародних відносин, суть яких, власне, прикрити собі стид, срам і захистити себе від відповідальності перед міжнародним трибуналом. Ось куди веде це утворення Рашистська Федерація. Але це ще не все, панове. Справа в тому, що автор статті, який, очевидно, що має на руках не лише статтю Financial Times, а документ, про який пише Financial Times, пише: як ми бачимо, Галузін відкрито висловив намір Росії сформувати євразійський військово-політичний та економічний блок, перетворивши його на центр сили, що протистоїть Заходу, тобто на новий глобальний полюс.
А це означає, що майбутні відносини Москви з колишніми радянськими республіками будуть включати країни Центральної Азії і Південний Кавказ, також будуть побудовані на основі теорії євразійства. І спрямовані вони будуть проти Європи. І в цій ситуації очевидно, що треба розуміти, ці кроки, які вчиняли впродовж 2024 року кремлівські вожді, вони не лише бачили і готувалися до того, що доведеться рано чи пізно вести якийсь діалог з Вашингтоном. Ці кроки робилися для того, щоб навколо себе в протидії коаліції демократії і свободи, в протидії колективному Заходу сформувати такий же євразійський блок. Насправді на сьогоднішній день мова ведеться про що? Агресія Росії проти України, вона підняла ще одну тему. Ще одну тему, яка стосується позиціювання на євразійському просторі держав, які йдуть в фарватері колективного Заходу, і ті, які йдуть в фарватері Москви. Ситуація зараз виглядає таким чином, що якщо підуть якийсь діалог між Вашингтоном і Москвою, то це означає, що, використовуючи потенціал євразійства, Москва буде зривати цей процес, показуючи на Європу, на Україну і так далі. Більше того, вона буде актуалізовувати питання в Індо-Тихоокеанському регіоні. Очевидно, що цей проект недопрацьований, але очевидно, що на нього робиться дуже серйозна ставка з точки зору формування на євразійському просторі альтернативи не тільки Європейському Союзу, а й Північно-Атлантичному альянсу. А це питання напряму стосується долі України. Зрозуміло, що початковим аргументом Москви було захоплення України і на базі тоді вже захопленої України, Росії, Білорусі формувати цей євразійський блок, а по суті відроджувати Російську імперію. В нинішній ситуації цей розвиток подій є ще одним штурмом будь-якої конструктивної позиції чи Вашингтону, чи Європи. І це треба розуміти абсолютно чітко, що будь-які кроки і спроби конструктивним способом з Москвою досягати домовленості будуть торпедуватися за рахунок євразійського безумства, яке сьогодні панує в Кремлі і на якому будуються ідеї Бріксу, поєднання з глобальним півднем чи сходом, які по суті є просто обманом Російською Федерацією, партнерів по цьому об'єднанню. Точно такий обман існує і в межах так званої ідеї об'єднання центральноазійських держав, суть якого полягає в тому, щоб, заграючи сьогодні на лозунгах, сьогодні протиставити євразійський простір Україні і колективному Заходу. Ось в чому справжня мета цієї гри. Важливо те, що Financial Times розгадав цю ідею, розпочавши дискусію на сторінках свого видання. Але ще важливіше те, що в Азербайджані зрозуміли, що те, що робить фюрер московський, це речі, які суперечать інтересів насамперед Азербайджану. Зрозуміло, що всім цим країнам доведеться приймати рішення. Зрозуміло, що для них сьогодні відносини партнерські з Москвою – це все рівно, що співпраця із злом, абсолютним злом. І вони це починають розуміти. Відтак від них залежить подальше прийняття рішення в тому, з ким бути – з Україною і колективним Заходом, чи із рашизмом, а це означає з агресором, який, очевидно, що силами євразійського військово-політичного блоку планує воювати, в тому числі і проти колективного Заходу. Ось таке поєднання роботи журналістів Сполучених Штатів Америки і Азербайджану, про яке вони навіть не думали, наводить і дає конкретний фактаж про те, а що є в планах кремлівських агресорів, і не тільки по відношенню до України, а й до Європи. І треба розуміти, що це об'єднання – це ще один інструмент паралізувати будь-який переговірний процес, який би носив характер конструктивного діалогу. Зрозуміло, що це ще раз говорить про те, що Москва не готується і не збирається вести ніякі конструктивні діалоги ні з Вашингтоном, ні з Україною. Я вже не кажу про Європу. До зустрічей. Бажаю вам здоров'я, миру, перемоги нам усім, щоденних перемог і будьмо, зустрінемось, обговорюючи ці важливі питання.